Отже, ми, як і обіцяємо, обіцяли, в нас в гостях французький співак Клемент Версі. Він приїхав до нас. Доброго ранку.
Good morning.
Так, він приїхав до нас, власне, зі своєю дівчиною, яка пише сценарій про фільм, про, до фільму про Чорнобиль, документальний, наскільки я розумію, фільм. От, і Клемент вирішив її супроводжувати в цій подорожі, і, зокрема, і побував і в, і в Чорнобилі вже. Ми його, звичайно, спитаємо, як в нього враження. А я, але я хотів би сказати про трошки про Клемента.
І
Він насправді... Насправді він записав, він працює у Франції з, з, з такою співачкою, франкою, франко-ізраїльською співачкою Єль Наїм, яка насправді записувала на запрошення Стіва Джобса, вона робила рекламну кампанію для ноутбуків MacBook Air. І, власне, вони є переможцями, у них спільна концертна програма є переможцями таких молодих виконавців у Франції дві тисячі одинадцятого року. І е...
починав, хочу ще сказати, що починав Клемент із вулиці, з вуличного співу, зі співу на вулиці. І е, сьогодні ви будете, е, словом, давайте подивимося, в нас є відео, давайте подивимося, а потім нам поговоримо з Клементом, і він нам заспіває тут в студії.
Oh, well, the night is just a joke. Have plan my lonely friend. All I care is wishing your arms. I was blind to fear in your eyes. All I care is wishing someday we will find a way. But we are stuck in the middle, yeah. I wish I was a better man.
I wish I was a better man. I wish I was a better man. I wish someday you understand. I wish you were a better man.
Better, better.
Better.
Oh, yeah, better, better man.
А, отже, е, <laughs> насправді в нас ще є представник просто... Е, Боже, Катерина, представтеся, бо я просто...
Арт-директор Асоціації відеомитців, от, власне, Катя займалася візитом Клемента.
Я просто... Так.
Ви нам трошки можете розказати, що він сюди привіз?
Ага.
Так, це, це було музичне шоу, яке ми робили разом. Клемент грав на гітарі, а я займалася супроводом його музики, передачею відеозображення через якісь образи, динамічні образи, які передавали його музику.
Угу. Я зрозумів. Ну, я не знаю, Клемент, я насправді хотів спитати в Клемента, як йому в Україні. Нас насправді не завжди так холодно, я хотів би сказати.
Clement, uh, it's not so cold uh, usually in Ukraine. Uh, so um, now uh, we'll have some questions for you.
Про, хотілося б запитати, у п'ятницю Клемент був в Чорнобилі.
So at Friday you were at Chernobyl, yeah?
Про, про враження. Хотілося насправді туди їхати, чи був якийсь страх?
Uh, so um, we would like to hear your impressions. Did you uh, feel any fear before going there?
Um, it was not really fears, but it was uh, maybe answering like troubles, or I, I didn't know exactly what I will live there. Uh, everything began, in fact, with uh, my girlfriend who wrote.
Uh, так, це були не, ну, мені перекладати, чи всі розуміють англійську мову?
Так, так, так. Ні, ні, не розуміють, на жаль.
Не впевнений, так.
Uh, так, до речі, це саме помітив Клемент першим чином і е, хотів е, розказати, що е, все почалося з його е, дівчини, е, саме з Днем Святого Валентина всіх. І е, е, не було страху як такого, е, але е, він вирішив її супроводити саме в цій поїздці.
So yes, she, she read a, a book from Svetlana Alexievich
Е, вона пройшла книгу Світлани Алексевич
called Voices from Chernobyl.
«Голоса з Чорнобиля».
Угу.
And um, it was, it is uh, people who has, who has lived the catastrophe speaking.
Це про людей, які пережили катастрофу, вони розповідають свої враження.
And then uh, the book inspired her to write a sc- screenplay about that.
І ця книга надихнула її зробити сценарій для фільму.
And uh, everything began uh, after the Fukushima catastrophe.
Все почалося з катастрофи на Фукусімі.
And, and the main question was, what can we do after the catastrophe? So, okay, there is troubles, but what can we do after this?
Все, все почалося з цієї катастрофи, і головні питання – це що ми можемо зробити після.
Like
Чи, так, чи такі питання, такі тематики є надих, тим, що надихає вас у вашій творчості, є, є джерелом для вашої музики, для ваших пісень?
Does Does, do such themes insp- inspire you uh, in your uh, art?
Yeah, 'cause, uh, we, we sometimes have trouble or some misunderstandings.
Угу.
So, uh, facing, uh, facing it m-, may be an inspiration, yes.
Угу. Тоді, може, може Клемент нам щось заспіває, щось, щось класне.
А насправді знаю, що сценічний псевдонім Клемента Kid with No Eyes.
Угу.
Це якась теж соціальна тематика тут простежиться, дитина, яка не бачить.
Угу.
Uh, do you have any social context of your nickname, A Kid with No Eyes? Uh,
Uh, in fact, it's, uh, s-, maybe something when you, when you're born, when you're a kid, uh, you just maybe don't understand a lot of things, and you, you can be like with no eyes, and after with understandings and consciousness, you can open your eyes and see the world as it is, or as you want, or as you can.
Тобто, коли ти народжуєшся як дитина, спочатку ти не бачиш цього світу як такого, і е, вже потім йде цей процес розвитку людини, і вона починає бачити світ таким, який він є. І саме е, я б хотіла помітити, що е, та відеоінсталяція, яку ми робили е, з Клементом, е, він грав музику наче для тих, хто не бачить, а я робила відео для тих, хто не чує, передаючи кожну вібрацію його струн через зображення. І таким чином ми зробили цей колектив як спільну колаборацію для людей, які не мають тих можливостей, які доступні кожному з нас.
Угу.
Ну, тепер я пропоную вже послухати нарешті щось із того, що е, співає Клемент. You can sing.
Thanks. So this song is called Better Man. How to be happy, I want to know. I was stuck in the middle, but every time that I want to grow, I was trying to reach you, but I was stuck in the middle, yeah. I was trying to help you. We were just fighting together, 'cause I was trying to change you. I wish I was a better man. I wish I was a better man. I wish someday you'll understand, but this is all the same till the end. I wish you were a better man. I wish you were a better man.
I wish you were a better man, but this is all the same till the end. If my word makes no sense at all, that's 'cause I'm too blind to see you. You want me crawling before I fall. Now I feel how I hate you. But I was stuck in the middle, yeah. I was trying to help you. We were just fighting together, 'cause I was trying to change you, yeah. I wish I was a better man. I wish I was a better man. I wish someday you'll understand, but this is all the same till the end. All I care is wishing your arms. I was blind to fit in your arms. All I care is wishing someday we will find a way. But we are stuck in the middle, yeah. I wish I was a better man. I wish I was a better man. I wish someday you'll understand, but this is all the same till the end.
Wonderful. Хотіла запитати, Клемент починав з вуличної музики, і наскільки тяжко у Франції людині, музиканту, який починає свою творчість із вулиці, стати відомим?
So, uh, how hard uh, is uh, to become famous in France when you start uh, playing um, on the street?
Ми знаємо тут групу ЗАЗ з Франції, яка стала, ну, ми теж знаємо, що вони починали, починали як вуличні музиканти, тепер, ну, і
Не починали так.
Um, well, um, f- first of all, you, you start to sing in your student room.
Мгм.
Спочатку ти починаєш е, співати в своїй е, студентській кімнаті.
You, you write your own songs for yourself.
Пишеш е, пісні саме для себе.
And after, the, the best way to, to practice and to, to face the people and to share with them your music
Мгм.
І саме е, найкращий е, спосіб, як можна поділитися своєю музикою, е, своїми піснями з людьми, це е,
is to go on the streets or in, in the metro. So this is like a, an evidence. You, This is the only way to, to be to.
Єдиний спосіб і доказ показати себе – це саме піти на вулицю, в метро і виступити перед ними.
Тобто це не так навіть бажання побудувати успішну кар'єру, як насамперед бажання щось розповісти людям.
So it's not the career, uh, but uh, the desire to bring some message to people.
Uh, yes, in fact, when, when I'm playing in the street or here, for example, it's quite the same. Uh, I, I'm just playing my music, so.
Тобто нема різниці грати тут чи на вулиці, просто грати свою музику.
Ну, але тепер від... Ну, так.
У нас залишається просто буквально дві хвилини, і е, в Клемента є пісня про любов французькою. Ми б хотіли вже, напевно, почути.
Yeah, so, uh,
Щось більш ліричне, сьогодні все-таки День Святого Валентина, так?
uh, так, всі, uh, everyone would like uh, to hear some romantic uh, music because uh, today is uh, such a wonderful day and uh, people are waiting for the last.
Okay, so I'm, I have a French song about love. So.
Це буде пісня французькою про любов.
Où que tu partes, je te suivrai, mon amour, mon adoré. Je pense à toi, là où tu es. Dans la lumière, je te suivrai, mon amour, mon adoré. Je pense à toi, là où tu pars. Dans mon cœur, on restera ensemble. Dans mon rêve, on restera. Puisque tout part, oui, tout part, c'est trop tard, oui, trop tard, j'en suis là, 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 là.
Ми, на жаль, мусимо прощатися. Наш час бігає. Побачимося з вами завтра вранці о сьомій нуль нуль.
Puisque tout las sont allés, mon amour, mon adoré.
Гарного дня.